Леонід Горощук – ветеран-афганець, з війни повернувся у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Служив у десантному батальйоні на півдні Афганістану. Каже, на тій війні побачив чимало.
Патріотизм був на високому рівні. Були поранені, наприклад, хлопці я бачив, які <clears throat> були, пробивала пуля легені, закривав пальці дирку, бо засасує легке повітря. І допомагав ще раненим, які були важче поранені, виходити з бою.
Загалом у бойових діях в Афганістані взяло участь близько трьох з половиною тисяч молодих хлопців з Рівненщини. Більше сотні з них загинули.
Сьогодні якраз тридцять шість років, як розпочалася одна з найдовших військових кампаній, яку вів Радянський Союз. Як відомо, всі війни несуть, крім горя, біди і втрат людських і матеріальних, більш нічого доброго не ведуть. І ми це добре бачимо зараз на території нашої країни.
Саме двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року радянські війська увійшли на територію Афганістану. Цьогоріч, у день початку збройного конфлікту, мітинг у Рівному не був багатолюдним. Колишні афганці поклали квіти до пам'ятника своїм полеглим побратимам, вшанували загиблих і керівники міста.
Те, що вони просять, ми стараємося все виконувати, і фінансово в тому числі, хоча фінанси тут не головне. От часом вдови просять деякі речі, які взагалі не пов'язані з бюджетом, стараємося це все виконати. Якісь побутові проблеми вирішуємо.
Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».